Загрубілість людей. Е, Колись е, мав діло з медиками, і сказала одна е, жінка мені, що кажу: "Чого ви такі черстві?" Каже: "Синдром медика. Типу пофігізм до людських бід". Пам'ятаю, прийшов до стоматолога, здуло зуба, був на природі пару днів. Е, Прийшов, зуб здуло. Зробив рентген, зуб болить капець. Кажу: "Робіть щось, бо невозможно. Так аж голову крутить". Кажу: "Оцей зуб, — кажу, — мені болить. Навіть не торкаю, — кажу, — бо болить дуже. Торкаю, — кажу, — пальцем, язиком торкаю, — кажу, — і як ото в голову голка заходить". Вона: "Добре, добре, хорошо". Я лежу, вона бере і тим дзеркалом по тому зубові. Як дасть, бля, як, коротше, кулаком, як не дав, бля, чуть її в дихало не зарядив. Кажу до неї: "Ти чо, блін, дура чи що, блін?" Вона: "Що там, давай понти включати, як ти маєш право зі мною розмовляти, туди-сюди". Кажу: "Ти чо, — кажу, — бикуєш, кажу, бля, я ж тобі сказав, зачем ти це робиш? Мені треба перевірити". Кажу: "Так вас є, я рентген зробив. Зробив, зробив. Показав пальцем, який, з- от- оце ж він. Зачем ви це робите?" Поняли? Типа, чоловік м, огрубілий, як я кажу, вам на пенсію пора. Їх пора вигонити. І знаєте, я замічав теж за собою. Е, тоже, получається, ти е, такий, є така грань тонка, що ти не замічаєш, коли ти стаєш е, грубим до чужої біди. Типу, ти м, повинен все-таки працювати над собою, якщо ти працюєш з людьми, і не бути грубим. Навіть, наприклад, там тисячу людей я пройшов через е, предательство, все рівно, коли людина мені це розказує, все рівно я кажу: "Я вас розумію, все", і типу, а ой, ти дура, ти дурне, на що ти, ну, такого нельзя. Надо, щоб була, ну, типу, оця зашкрулупість, оця жорстокість. Е, Ми маємо, хто працює з людьми, е, вона повинна оставатися в людини. Типу, ти маєш бути чоловіком, навіть двадцять років пройти медиком, тридцять років працювати з людьми, але і, е, і не бути черствим. Бо якщо ти стаєш черствий, більше всього тобі пора міняти роботу. Тому що е, краще уйти, прийде молода якась дівчина, молодий хлопець, і вони з любов'ю е, до своєї праці е, поможуть людині і навіть надихнуть людину, що не всі такі жорсткі, як, е, як ті люди, які були. Тому <laughs> хто працює з людьми, я, мабуть, може п'ять-десять років дай на пенсію, дай все, бо тому що е, це як стаєш черствий до чужих бід, до черствий до чужої болі. Ну, вони оправдовують, бо ти не, ну, я розумію, там медики там роблять операцію, вони мають робити е, все. Я маю на увазі також за людей, які працюють з людьми, люди сили. Приймайте. Більше інформації в особисті, мої послуги. Хто хоче матрицю судьби, консультації, чистки обучення, пишіть в особисті.